Серед організаторів щорічних змагань Долинська Д Ю С Ш та районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Приїхало, зголосилося десять команд з різних областей України. Польська команда не приїхала у зв'язку з подіями на Україні, але ми надіємося, що ми їх запросимо на матчеву зустріч, яка відбудеться в квітні-травні цього року.
На урочистому відкритті змагань спортсменам побажали легкої води та швидких секунд. Серед учасників команди з Долини – Дрогобича, Рогатина, Калуша, Турки, Івано-Франківська, Коломиї та Чернівців. Хлопці та дівчата віком до дві тисячі сьомого року народження здійснювали запливи по системі багатоборства. Учасники змагались у різних стилях, тому день був багатий рекордами.
Брасом другий юнацький рекорд за п'ятдесят шість секунд.
сто комплекс, хвилина двадцять одна п'ятдесят сім, це третій розряд.
Запливи комплектувалися за віком, що забезпечувало рівні можливості для всіх учасників.
Коли я плила кролем, тоді так, я була задоволена своїм результатом, але коли я плила брасом, я погіршила на одну секунду. Ну, але так то задоволена.
Для учасників такі змагання – це хороша нагода поспілкуватись з однодумцями та можливість досягнути нових вершин.
Мені одинадцять років, я приїхала з міста Івано-Франківська. Сюди я приїхала, щоб зайняти якесь місце та виконати якийсь розряд. Я дуже люблю участвувати в різних змаганнях, конкурсах і надіюся, що я получу якесь призове місце.
Я приїхала на змагання в Долину, тому що я хочу, ну, покращити свій розряд, свій результат і взяти новий якийсь розряд собі, третій дорослий. Мені здається, я проплила нормально, я покращила ще свій результат, і я не дуже часто плаваю на плаванні, але мені якось це вдається.
Окремо змагались наймолодші учасники дві тисячі дев'ятого року народження. Чергові змагання довели, що систематичний та грамотний підхід до занять дає свої результати. Всі спортсмени показали високий рівень підготовки та хороший час. Найбільшу кількість нагород виборола команда з Чернівців.
Дуже приємно, що тут є шість дорожок, що можна позмагатися з стількома командами. Як я знаю, десять команд сьогодні приїхало. І оцей змагальний дух, навпаки, дуже стимулює дітей далі розвиватися і показувати найкращі результати.
Спортсменів відзначили грамотами та медалями. Кожній команді на згадку про Долину вручили пам'ятні подарунки. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.